Чи буде успішним проєкт рекрутингу до З С У, який запустили нещодавно?
Ні, не буде він успішним. От саме цей, про який ви питаєте, не буде він успішним, тому що він чомусь не співпадає з інтересами людей. От людей на сьогоднішній день. Ми не про державу зараз кажемо, ну і я більше все ж таки за громадян переймаюся, ніж за керівництво країни на сьогоднішній день. А, чи буде? Ні. Ні. Тут щось буде нове, тут щось буде інше, воно буде створено саме нами, ну тобто в нашій країні, нашими спецами і нашими е, творчими особистостями, які зможуть все ж таки заохотити людей іти і вчитися, саме вчитися захищати нашу країну. Але сказати, що от сьогодні вони вклали туди ресурси емоційні, там, часові, інтелектуальні, і воно піде, ні, воно не піде, не приживеться, воно не, не, не дойде воно до е, фіналу якогось такого, знаєте, плодючого. Але буде цікаво людям іти вчитися захищати нашу країну. Це буде не в цьому році, це, можливо, буде навіть не в наступному році, тому що тут дуже е, карта помірність каже, що цим процесам потрібно дозріти. Ці процеси повинні пройти е, час, обставини, е, розчарування, е, оновлення. Ну, тобто буде великий-великий процес, поки це стане дійсно цікаве для українців. Але не той, що було заявлено.
Чи справді зараз розглядається варіант вступу лише частини територій України в НАТО без окупованих територій?
Ні. Ні, немає такого обговорення. Це, це неможливо. Ну, це неможливо, тому що це занадто е, непродуктивно. Це неможливо. Це неможливо зараз. Чи є таке взагалі, взагалі обговорення? Ні. Ні, ні, це плітки.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому Сі Цзіньпін погодився на офіційний візит до США?
Він щось хоче донести, він щось хоче привезти, принести, але це за дияволом. Хто кого перехитрить, хто кого більш яскраво обдурить, хто кому своє нав'язить. Ну, тобто тут нав'язування йде якесь, тут іде якесь сподівання просунути свою брехню. Ну, тут не, не, навіть не, не просто брехня, а тут сподівання просунути свою, свого диявола, свої інтереси, свою якусь тіньову сторону в бік е, Америки. Добре. Чому, навіщо тобі це потрібно? І знову мені показують, дивіться, що не буде цієї зустрічі, як заплановано, щось буде змінено, чи вона буде перенесена, і чи буде змінений формат. А чому буде змінений формат? Тому що хтось когось не почує, тому що зустріч, яка повинна статися, в неї як теми ще немає. Ну, тобто є якісь наміри, є якісь очікування, є якесь бачення своїх інтересів, але свої інтереси – це навіть не про інші країни, це саме стосунки Америки і Китаю, тому що тут не про Україну вони зустрічатися зібралися, не про Ізраїль та не про будь-яку іншу гарячу точку на цій планеті. Ні, це особисті інтереси, і вони намагаються одне одному їх втюхати, хочеться сказати так, чи буде зустріч ця пізніше, інакше і про інше. Чому погодився? Тому що він хапає шанси, він намагається вхопити Сі Цзіньпін, як він? Немає тут любові до Америки, от немає. Тут навпаки спроба домінувати, от так я бачу це. І хто кого, хто кого збільшить, зменшить. Ну, тобто тут якась така ситуація, не можуть вони поки досягти балансу. Ну нічого, хай навчаються, хай стараються.
Чи становить загрозу для Путіна візит Сі Цзіньпіна до США?
Кремль дуже не хоче цієї зустрічі, дуже не хоче цієї зустрічі. Так, це дійсно ставить загрозу для Кремля. Але скоріше не в тому контексті, в якому ми б з вами зараз хотіли це почути, тому що тут загроза для Кремля саме <clears throat> економічна.
Щось вони можуть дуже круто притиснути Росію, якщо домовляться все ж таки, а вони поки не домовляться, але якщо вони домовляться, то е, Кремль дуже втрачає можливості фінансові, втрачає можливості майбутніх фінансів. Е, чому? Е, тому що вони, як справжні хижаки, коли е, дістануть свої сили, знаєте, коли відчують свою силу і все ж таки домовляться, то на послаблений Кремль вже захисту буде складно взагалі придумати. Тому так, Кремлю не дуже хотілося цієї зустрічі, бо вони розуміють наслідки, а наслідки будуть. І вони будуть, але ну, трошки згодом.
Чи справді Байден прагне відновити військові зв'язки з Китаєм?
Так, справді, це було б йому дуже зручно, це було б йому дуже на руку, але Китай проти. А, проти, тому що шантаж, знову шантаж, продавлюють свої умови. І тут, навіщо це Байдену, покажіть, навіщо це Байдену? Намагання закріпитися, намагання зупинити е, розпад якийсь надовго, тому що в Байдена розумінні, в Байдена стратегії, якщо він поверне те, як було, що на сьогоднішній день неможливо, ну тобто все, померло воно вже, не буде його, немає можливості його реанімувати. Але якщо він поверне те, що було, його позиція, його, його апарату, його оточення, ну такого бойового, міцного, таким чином буде закріплена і буде себе дуже міцно почувати на майбутнє. Тобто тут дуже схоже на те, що коли Байден скаже «я устал, я ухожу», а на це багато показників вказують, щоб йому було потім, ну, знаєте, як в історії Америки, щоб він залишився молодець. От, отак мені хочеться сказати. І він молодець, і всі, хто за ним підуть, теж молодець. Ну, тобто це якась підготування платформи на майбутнє. Але це неможливо, тому що Китай не дурачки, і вони використовують будь-яку можливість вхопити собі, а Байден ділитися не хоче. От вони і не можуть досі домовитись. Тому це спроби, і це знову ж таки не про Україну і не про Росію. Це дійсно саме про їх внутрішні ситуації і внутрішні наміри на майбутнє.
Чи будуть успішними штурмові дії З С У на Мелітопольському напрямку?
Там вже є успішні дії Зе Се У, вони вже є. Вони вже є, вони вже є не, не шумні, не громкі, досить локальні, але вони є. І тут я б сказала, що орки відчувають себе не дуже добре. Скоро двоє відправляться на концерт Кобзона на Мелітопольському напрямку. Двоє – це не двоє чмобіків, а дві, дві якісь важливі вагомі персони на Мелітопольському напрямку, тобто генерали, керівники якісь відправляться підспівувати. І це призведе до, до башти, після якої орки почнуть все ж таки оцю свою втечу, яку вони дуже затримали чомусь досі.
Чи справді війська Р Ф готуються до виходу з території Херсонської області?
Я б не назвала це жестом доброї волі. Ми їх вибивати звідти будемо. Не так, ми їх спочатку почнемо вибивати, ми їх спочатку почнемо трощити, а потім в них буде жест доброї волі. І це буде не на одному напрямку, а це буде на двох напрямках, напрямках не менше, тому що тут два-три, ну чомусь тут дві двійки, ну все ж таки я про два хотіла б сказати. Так. Так. Е, чи буде жест доброї волі на Херсонському напрямку? Буде, але не сьогодні, не завтра. Він буде після того, як орки дуже сильно почнуть мінусуватись на Херсонському напрямку. Тобто всі, хто захочуть вижити, вижити, ну, підуть на жест доброї волі. Чи це буде саме через команду, чи вони просто будуть тікати? Ні, це буде команда. Угу. Це буде команда, і знаєте, що мені показує? Що це буде не просто команда, а це буде ніби таке планування відходу з позицій, планування жесту доброї волі, але вплине на це все ж таки Збройні сили України, по-перше, а потім вже їх рішення, їх там Міноборони і всіх інших там шобли отої всієї.
Чи справді Олаф Шольц готується до переговорів з Путіним?
Ну, не знаю, ну, але ніхто про це більше не знає, ніж краї, ніж, ніж сторона Олафа Шольца, скажу я так. Ні. Ні, він може е, готуватися, ходити, вивчати текст та повторювати його, але ніхто його слухати не буде. Я не бачу цих переговорів. Е, це більше схоже, знаєте, на хайп.
аніж на політичну діяльність, на жаль.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.